Дівчата з ТАПСа, вони організували нам майстер-клас в закладі, який виготовляє суші. Це був мій перший досвід, що мені дуже-дуже сподобалось, і я вдячна нашому ТАПСу за те, що вони турбуються про нас, за те, що вони не забувають нас, вони піклуються нами, вони створюють такі класні вечора, які дуже-дуже ресурсні для нас. Повірте, ми потребуємо уваги.
Рис, он же липкий, а
Хотя у нас три мешочка есть.
Так, да?
Да, да.
Так, да?
Так, теперь нужно поджать ее. Да, вот так. Можете, да.
Ми на цьому заході збиралися для того, щоб побачити друг друга, обмінятися враженнями, як ми разом щось робили, і нас це об'єднує.
А дітям для мене дуже важливо бути в колі тих, хто мене розуміє і підтримує. Тому що нам дуже важко після втрати, і вдома ти почуваєшся себе дуже одинокою, а в таких моменти ти відчуваєш себе, якби що ти не одна, що тебе підтримують, що про тебе пам'ятають.
Просто виходьте, виходьте, спілкуйтеся. І наскільки всі ми, які пережили це, якщо ми разом, нам легко.